Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом булочок з повидлом. Для цього рецепту буду використовувати свіжі дріжджі, їх потрібно подрібнити і додати 1 столову ложку цукру. Це ми з вами зараз готуємо опару. Якщо будете використовувати в даному рецепті сухі дріжджі, головне, щоб вони були доброї якості, то їх відразу потрібно змішати з борошном. Додаємо сюди 3-4 столових ложки теплого молока загальної кількості і перемішуємо до однорідності, так, щоб дріжджі з цукром розчинилися. І тепер додаємо сюди борошно 3-4 столових ложки, перемішуємо так, щоб не було грудочок. Ось така однорідна маса має вийти. Накриваємо все чистим кухонним рушником або харчовою плівкою і відставляємо у теплому місці на 20 хвилин, щоб у нас дріжджі запрацювали і утворилась така собі шапочка з піни. А за той час ми приступаємо до приготування другої частини тіста. В глибшу миску вливаємо решту теплого молока, додаємо сюди цукор. Цукор уже собі можете також відкоригувати, додати на 1-2 столових ложки більше чи менше. Додаємо менше ніж пів чайної ложечки солі і також 8-10 грам ванільного цукру. Усе перемішуємо. Додаємо сюди 2 жовтки, вони мають бути кімнатної температури. Перемішуємо до однорідності та просіюємо сюди борошно вищого гатунку. Борошно просіюємо не все, лише 200-250 грам наразі. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Для чого нам потрібна така рідкувата консистенція? Для того, щоб змішати зараз наше тісто з опарою. Подивіться, як опара вже підійшла, як бачите, дуже гарна шапочка утворилася з піни. Зараз ми усе гарно змішуємо. І аж після цього моменту ми можемо вже додати решту борошна.
Просіюєте 500 грам борошна, а 50 грам то вже на підхваті нехай буде, тому що кожного борошно є різне, десь, можливо, потрібно трошки більше, десь менше. Починаю я замішувати все ложкою, так є набагато зручніше. І коли тісто триматиметься більш-менш вже такої однієї купки, тоді додаємо сюди вершкове масло кімнатної температури, або можете його трішечки розтопити в мікрохвильовці, головне, щоб воно не було повністю рідке. Тепер переносимо наше тісто на поверхність і будемо вже продовжувати замішувати на поверхності. Нашим завданням тут є поєднати тісто з вершковим маслом. Як бачите, борошно я додатково не використовую, мені достатньо було 500 грам. Поступово тісто стає доволі все-таки однорідне, не липне воно до рук, так як там є вершкове масло достатньо, і дуже-дуже ніжне. Тепер ми відставляємо його назад у миску, в якій починали замішувати, її обов'язково змастіть або рослинною олією, або вершковим маслом. Накриваємо харчовою плівкою, робимо ось такі дирочки і зверху накриваємо кухонним чистим рушничком, ставимо у тепле місце без протягів на 1 годину, щоб тісто підійшло. Як правило, в кухні закриваю вікно і двері і включаю трошки духовку, щоб було тепліше на 20-30 хвилин, тоді тісто гарно якраз підходить в такому середовищі. Викладаємо тісто на поверхність, трошечки ми його ось так збираємо докупи, ми нічого вже не замішуємо. І нам потрібно тісто розділити на частинки, приблизно десь по 80 грам кожна частинка має бути. У процесі, поки ми робимо заготовки, ви можете також їх прикривати чистим кухонним рушничком, щоб тісто зверху не підсихало.
І тепер формуємо наші булочки майбутні. Також я нічим не розкачую, ось тако пальчиками гарнесенько розрівнюємо паляничку круглу, викладаємо смачну начинку і защіплюємо. Головне наше завдання тут дуже добре щепити всі края, так, щоб наша начинка в процесі випікання не витекла. І таким чином формуємо всі наші булочки. І викладаємо наші майбутні булочки на деко, вистелене пергаментним папером та змащене вершковим маслом або рослинною олією. Зверху прикриваємо ще чистим кухонним рушником і відставляємо у тепле місце на 10-15 хвилин. За той час потрібно збити жовточок з 2-3 столовими ложками молока і розігріти духовку. Духовку включаємо на 170-180 градусів. І, до речі, хочу поділитися з вами щодо начинки. Я використовувала яблучне повидло та яблучно-вишневе повидло. Купувала в магазині ось таке відеречко, в радіусі воно коштує до 40 гривень. Якщо зустрінете в магазині, беріть, доволі смачне є. Зверху ми наші булочки смаруємо збитим жовточком з молоком і ставимо вже заздалегідь в розігріту духовку, як я казала, на 170-180 градусів і випікаємо 25-30 хвилин до красивого рум'яного кольору зверху. Але орієнтуйтеся по своїй духовці. Готові булочки, коли спечуться, обов'язково їх витягуйте та прикрийте ще кухонним чистим рушником на хвилин 15-20, щоб вони трошки вистигли, хоча втриматись дуже важко. Подивіться, які вони є всередині, зовні вони просто красиві, тут нема що говорити, а всередині вони як пух, неймовірно смачні, смачна начинка. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!